Всім привіт! Сьогодні обзор такого невеличкого світлодіода. Ось так він виглядає. Має дві ніжки. Він взагалі мініатюрний. З дорогоцінних металів містить срібло. Не ось так цей весь білий метал — це є срібло. Чому я кажу, що він мініатюрний, є ще такі трошки інші також з його серії та побільші. Він більш такий, бачимо, меншенький взагалі, но з сріблом. Пишіть, друзі, в яких апаратурах, приборах, можливо, зустрічали такі світлові діоди, індикатори. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписатись на канал. Всім пока.